Харі Крішна, подільчани, сьогодні у нас дев'яте жовтня, знаходжусь по вулиці Північній, до речі, на якої мешкає ТВО мера міста Олег Богданович Албанський. І ось тут ми бачимо, як він до корита присмоктався, що йому дорожче наразі. Люди, мешканці Подільська, які там голосували або, або сподівалися на його покращення, яке він, яке він обіцяв, або йому краще своя дупа та своє корито. Ось ми знаходимося по цій вулиці, ми бачимо тут вже асфальт. До речі, повідомляють, що асфальт поклали десь у двадцять третьому році або двадцять четвертому, майже двадцять третьому році, тобто під час війни. Бачите, війна навіть не заважала покласти асфальт на вулиці, де він мешкає. Бачите, навіть, навіть поліцейські лежать, знаєте, знаходиться один, ось знову другий. Тобто вулиця, на якій пересуваються лише мешканці цих будинків, вони вважали за потрібним встановити лежачі поліцейські. А там, де біля дитячого парку та інші такі небезпечні місця по місту, вони там не вважають за потрібне. Але там, там де Албанський, бачите, до речі, до речі, ось тут, бачите, два кряду, два, раз, два. Зроблено, аби, не дай Боже, тут по, по вулиці його не ганяли на мотоциклах або на машинах. Але ще раз нагадаю, що у двадцять третьому році поклали асфальт під час війни по вулиці Північній, і ніяка війна не заважала. Бачите, непоганий асфальт покладений. А вже ж, не, не, не зовсім добре зроблено, тому що бачимо, калюжі збираються, це також воно не, якби, будівники не передбачили. І або зробили неналежним чином, щоб вода має не збиратися, тому що коли вода збирається, вона руйнує цю, цей асфальт. Ось ви бачите, вулиця Північна непогана, але зараз ми рушаємо у інший бік саме цієї вулиці, вулиці Північної. Поки рушаємо до іншого боку вулиці Північної, хочу вам показати, тут стежку зробили. Ось, ось, ось там ми бачимо, там вулиця Північна Албанського. Ось тут вони поклали стежечку асфальтну. Тобто це не можна сказати пішохідна зона, а саме стежка. Тобто от таким чином вони, бачите, асфальт. Такий вузенький, вже подряпаний, вже зіпсований. Тобто таким чином вони вимивали кошти. Це сто відсотків, тому що тут е, все побудовано поза межі інструкцій там різних вимог. Бачите, там ширше, там вуже, ані якогось там е, бордюрчику, <laughs> а нічого взагалі він вже, бачите, полопавши. Тобто кинули просто на землю. Тобто, як зазвичай, вимили кошти просто. А зазначили, як зроблена пішохідна зона. Бачите, от така стежечка, ну, напевно, вона коштувала щонайменше, напевно, тисяч, напевно, п'ятдесят, напевно, ось. Треба зробити запит, до речі. Далі ж ми рушаємо на вулицю Північну, яка знаходиться з іншого боку. Це, це буде дуже цікаво.
Отже, щойно ми були на вулиці Північній, де мешкає ТВО мера міста Володимир Албанський. Бачите, там асфальт, ліхтарики, все лагідно. Ось там та вулиця знаходиться. Ось. І тут стадіон Куяльницький, і ми бачимо продовження цієї вулиці Північної. Ми бачимо одразу, ми помічаємо, вона суттєво відрізняється. Бачимо ось такі калюжі, бачите, тут навіть пройти дорослому якби ускладнює знайти шляхи, аби не намочити ноги. Уявіть собі. Це все, все вулиця Північна. Там, де мешкає Албанський, це продовження цієї вулиці. Але Албанський собі знайшов у двадцять третьому році під час війни гроші, аби, аби собі покращити життя, те, що він нам обіцяв. Але, як з'ясувалося, що він покращував не, не, не нам, а собі. До, до корита присмоктався, бачите, тут навіть взагалі ось калюжа така, там пройти, там багнюка. Я пішов сюди. Тут також бачимо багнюка, капець. Пішохідної зони взагалі немає. Ще раз нагадаю Албанському, Албанський, якщо тобі там дійсно там важко, немає грошей в бюджеті, хоча б грейдером пройди, хоча б зробіть пішохідну зону зробіть. Поки немає грошей там на е, дорогу зробити якісну, хоча б зробіть пішохідну зону. Люди хоч що потерпять. Жодного ліхтаря тут немає. Тобто така багнюка, тобто там асфальт, можна і без ліхтарів можна, без світла можна пройти, там якби небезпечно. А тут дорога в жахливому стані, то ще немає ліхтарів. Уявляєте? Ось бачите, калюжа на калюжі. Ось зайти важко. Тут вже більш-менш, але все одно багнюка. І далі калюжі і калюжі. Тож питання до ТВО мера міста Албанського. Як, як так сталося, що під час війни ти знайшов для себе побудувати на своїй вулиці асфальт або гроші на, на будівництво дороги? А іншим людям, до речі, які будинки, які раніше були побудовані, ніж оті, у тому краю. Ці будинки раніше були, раніше були побудовані, ніж отам оті е, по, по, по вулиці Північній. Як так сталося, Албанський? Поясни людям, будь ласка. Тому що всі кажуть, що ти каливан, барига. Можливо, це не так, помиляємося, тож поясни людям, що відбувається, чому так. У тебе все лагідно, як ти обіцяв людям, у тебе все чудово, але як людям обіцяв, людям не зробив. Харі Крішна.